Добрий день, шановні любителі шахів. Вас знову вітає канал «Шахи для всіх». Продовжуємо огляд партій українських шахістів та шахісток, які були зіграні на нещодавньому чемпіонаті світу з рапіду. Сьогодні вас очікує звіт про виступ Василя Михайловича Іванчука і розгляд дуже цікавої партії, яку він зіграв у 10-му турі цього змагання. Спочатку розглянемо поєдинок, а потім вже підіб'ємо підсумки. Отже, Василь Іванчук грав білими проти молодого азербайджанського гросмейстера Айдина Сулейманли. Незважаючи на дуже велику різницю у віці і досвіді, рапід-рейтинг цього шахіста дуже близький до рейтингу Василя Іванчука. Це одна з причин того, що партія ця стала дуже напруженою та захопливою. D4 зіграв Василь Іванчук, у відповідь кінь F6, слон F4. Це лондонська система. Сулейманли відповідає ходом d5 і після e3 грає c5. Б'є Іванчук, кінь c6, слон b5, e6. Білі грають b4. Дуже принципове рішення. Василь Михайлович намагається зберегти зайвого пішака. Чорні грають а5, c3 і слон d7. Ферзь b3, кінь e4 і f3. Викликавши білого пішака на це поле, кінь чорних відходить назад на f6, і білі кінь f3 тепер зіграти не можуть. Відходять слоном на g3, h5, h4, слон e7 і а4. Рокіровку робить Айдин, кінь e2 і кінь e8. Чорні хочуть перевести коня на c7, атакуючи слона, і свого слона поставити на f6. Білі розвивають коня, слон f6, тура d1, кінь іде в центр. Білі роблять те ж саме і кінь g6, тричі нападаючи на пішака. Білі грають король f2. До цього моменту йшла приблизно рівна, дуже коректна боротьба. І тут суперники починають помилятися. Першим це робить азербайджанський шахіст. Треба було зіграти слон Е5, і після взяття кінь Е5, ферзь С2, ферзь F6 білі зберігали мінімальну перевагу. Але на Е5 Сулейманли поставив пішака, напавши на білого коня. І тут у Василя Іванчука був чудовий варіант, в якому українець отримував вирішальну перевагу. Треба було сміливо побити на d5, щоб після ЕД взяти слона. Розмін ферзів, взяття на c3 і не відхід конем, а c6. Білі вже готові створити на ферзовому фланзі потужного прохідного пішака, підтриманого слонами. Тому чорним краще бити не коня, а пішака c6. Але після взяття тура а7 ще один білий пішак іде вперед. Жертвується кінь, b6. Слони контролюють важливі поля, і турі треба відходити аж на e7. Але b7, кінь c7, взяття на d2. У білих не вистачає легкої фігури, але за неї два пішака. Причому один з них дуже скоро може коштувати чорним коня. До того ж є ще загроза слон d6. Коротше кажучи, перевага тут у білих дуже велика. Але, на жаль, Василь Іванчук не знайшов. Ферзь б'є d5, пішов кінь e2, І після кінь c7 відбувся розмін білопольних слонів. Білі грають b5, але слон e7, нападаючи на пішака. Білі ставлять пішака на c4. Тут Сулейманли міг забрати на c5, але після cd бити пішака конем не можна, тому що ходом кінь e4 білі нападають відразу на дві фігури, виграючи матеріал. Тому краще побити ферзем. Білі відходять ферзем на c2, b6, захищаючи слона, але все той же хід кінь e4, далі взяття на c5, і у білих зайвий пішак і дуже хороша позиція. Тому Сулейманли зіграв інакше. Він не б'є на c5, а грає d4, і після розміну кінь e4 нападу на ферзя чорних не відбувається, пішак d перекриває вертикаль, але у білих з'являється ще одна ідея – зайти легкою фігурою на d6. Чорні захистили пішака d4, слон d6 зіграв Іванчук, і f5, контратакуючи коня. Що далі робити білим? Найкращий варіант – це просування пішака на c6. І далі після взяття bc. Якщо побити на c6, то c5, відкритий напад на коня, забираємо, і тут навіть не відразу ферзь e6, а спочатку кінь d4, вилка, далі забираємо на e6 і нападаємо на туру, ще й загрожує відкритий шах. Тому краще не бити пішака, зіграти ферзь e8, але тут вперед йде інший пішак c, відкриваючи діагональ, захищаємо коня, б'ємо на e7, і якщо побити, то буде кінь d6, далі кінь б'є d4, позиція чорних розвалюється. Тому і тут чорним краще зіграти тура fb8, але після кінь d6, розмін ферзів, далі слон d6, у білих чудова позиція завдяки потужним пішакам по лінії С. Але знову ж таки Василь Іванчук пройшов повз цей шанс і зіграв кінь g5. Начебто хороший хід, але насправді це прорахунок. Забирає на c5 конем Сулейманли, нападаючи на ферзя. Слон d6 також під боєм тепер, тому треба забирати слоном. Взяття і загрожує дуже неприємний відкритий шах. І врятуватися від нього не вдається, тому що якщо заблокувати пішака, наприклад, турою, то кінь чорних піде на e5. Тому кінь c1 грає Іванчук, і якби встиг він зіграти кінь d3, то у білих було б все чудово. Але хід чорних і d3 шах грає Сулейманли, проганяючи короля на f1. Ситуація дуже швидко змінюється. Перевага тепер у чорних, і їм краще було зіграти кінь f4, додатково захищаючи пішака d3. Але d2 зіграв Сулейманли, після кінь d3, слон e3, відкритий шах за допомогою пішака уже у виконанні Іванчука. c5, король h8, і тут f4 найкращий варіант. Але кінь e5 – помилка, яка ставить українського гросмейстера на край прірви.
Після взяття на Е5 ферзь Е3, кінь С4, ферзь Е6, але ферзь Д3 шах. Білі відходять королем на F2, і тут у чорних був дуже нескладний виграш. Треба було зіграти тура А Е8, і справи білих дійсно кепські. Якщо поставити шах, то після король G8 подвійний шах не страшний, король H7 і дві фігури білих під боєм. Більш цікаво піти ферзь G6 з загрозою мату, але чорні атакують білого короля першими, тура Е2. Якщо піти король G3, то F4 шах і виграється ферзь. Тому треба на G1, але й тут ферзь доганяє короля. Король H2, шах, кінь H3, кінь Е5, напад на ферзя, загроза кінь F3, білим вже треба здаватись. Та Сулейманли починає помилятися у відповідь. Азербайджанський шахіст грає тура F6 і втрачає частину переваги. Після ферзь Е7, ферзь d4 шах, король G3, кінь Е3, напад на туру, але король H3. І чорні не стали бити туру d1, а грають кінь G4. Дуже цікавий хід. Звісно, головна ідея – це потрійна вилка кінь F2. А якщо забрати коня, то після шаху пішаком ферзь F4, далі ферзь F2, ще один шах і нарешті знищується кінь. До того ж захищений пішак D2. У чорних вирішальна перевага. Але український гросмейстер зіграв інакше. Він пересунув туру з H1 на F1, і тут чорним треба було просто поставити коня на Е3. Після тура G1 не взяття на D1, тому що в цій позиції у білих достатня компенсація за якість, а кінь d5, нападаючи на ферзя. І після взяття кінь F4 шах, а далі тура Е8 і вирішальна перевага вже у чорних. Хоча, звісно, в цейтноті, в такій складній позиції може бути всяке. Але Сулейманли знову помиляється. Грає ферзь d3, і тут несподівано кінь Василя Іванчука починає виробляти справжні акробатичні трюки. Кінь Е6, напад на мат, тура G8, кінь F4, вилка, ферзь відходить на Е3, але не взяття пішака, а кінь d5, ще одна вилка. Якщо побити на Е7, то кінь б'є Е7. Під нападом тура і кінь. Відходимо, б'ємо, забираємо, тура H1, і в цьому туровому ендшпілі білі, знищуючи пішака d2, поступово виграють. Тому Сулейманли поставив вилку кінь F2, але тут білі віддають туру за коня, повертають матеріал, забираючи на F6, позиція дуже гостра і розв'язка близько. Тура G7, загроза мату на G2, але білі дають шах, далі з шахом забирають пішака, король H8, ще одного пішака забирає Іванчук. Звісно, вічний шах у нього є по полях H5 і E8, але Іванчук грає на перемогу, дає шах з поля D5 і після короля H8, захистивши попередньо пішака F3, захищається від мату ходом G2, G4. І ось тут Айдин Сулейманли зробив вирішальну в цій партії помилку. У азербайджанського шахіста був єдиний хід, завдяки якому він рятував партію. Саме про такий сценарій зараз йде мова. Чорні вже не можуть виграти.
Треба було піти тура d7, відволікаючи білого ферзя від захисту пішака f3. Після взяття тури простий вічний шах. Ферзь f3, король h2, можна на f2 піти, можна туру забрати, і вічний шах повинні ставити вже білі. Але, на щастя для українських вболівальників, Сулейманли спокусився загрозою мату. Зіграв тура h7, але білі дають шах, і після король g7, ферзь g5 шах, далі король f8 і просте взяття на d2. Чудову позицію для ферзя знайшов Іванчук. Він відразу захистив і туру, і пішака h4. Звісно, віддав на f3, але після короля h2 у чорних немає нічого краще, ніж піти тура h4, тимчасово жертвуючи туру, та після ферзь f4, король g1, ферзь б'є d2, вирішальний шах ферзь f2 призводить до переходу у вигране для білих пішакове закінчення. Тому тут Айдин Сулейманли здався. Чудова бойова партія, але фініш цього турніру для Іванчука став не таким вже й хорошим. В результаті лише 7 очок з 13, це 68 місце серед 180 учасників. Погодьтесь, результат середній. Але якщо взяти до уваги, що в більшості поєдинків Василь Михайлович грав проти шахістів, які вдвічі, а то й втричі молодші за нього, то тут, звісно, можна лише поаплодувати. Розбір партій Іванчука, які він зіграв у бліц-турнірі, ще попереду. А поки, якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!